Якщо у вас фураж, да, але фураж по якомусь одному показнику, по натурі, по числу падіння, по білку, там, ще по чомусь, там, скловидності і так далі, і так далі. Є там ряд показників якості пшенички. Тобто, якщо у вас по одному якомусь показнику це фураж, да, то, ну, не погоджуйтесь, що це фураж. Тепер настав час більш точно боротися за доплату, особливо якщо у вас класне якісне зерно, там, наприклад, в ньому багато білка, да, або в ньому там дуже крута натура, от, або там в ньому класне число падіння, от, це вже там прям там, ІДК і так далі. От, тобто є багато показників, які є сенс перевіряти в лабораторіях, от, і є сенс за них просити доплату в борошномелі. Якщо це фураж їде на порт, ну, ви нічого не доб'єтесь, ну, немає сенсу торгуватись. От. Але якщо ви бачите, що ви здали на аналіз і у вас є там умовно там, фураж, але по деяких показниках він проходить там як другий або перший клас, от ви там вкладалися в вирощування, да, там давали живлення, давали там класний фунгіцидний захист, інсектицидний захист, і у вас по якомусь одному показнику не проходить, то є сенс торгуватися. Чого? Тому що всі інші показники, особливо за рахунок білка, зараз борошномели вже вміють витягувати. Тобто доплата за класність зараз для борошномелів це сильно дешевше, чим потім доводити до певного гатунку борошно. Тобто їм дешевше з вами буде поторгуватися. От. І теоретично тут ви можете додатково там 200, 300, 400 гривень на тоні поторгуватися.